Чи можна створити свій власний пресет на портативному УЗД-апараті SonoScape S6? Ті, хто мене дивляться, знають, що пресет – це просто певна конфігурація параметрів, параметри, які ви і так можете змінювати в вікні сканування. І, звичайно, такий пресет можна створити під себе. По-перше, що ви повинні робити? Ви заходите у будь-який пресет базовий в апараті. Далі ви виставляєте ті параметри, які вас цікавлять, змінюєте частоту, фільтр, насправді все, що ви хочете, gain, і шукаєте клавішу Save. Save, натискайте на Y, далі вибираєте нове обслідування, так, вводите назву, яку ви хочете, щоб була видна на головному меню, і виходите просто. І ось зверніть увагу, зараз виходите, і ось наш пресет New. Дуже просто. До речі, якщо ви хочете, щоб я показав вам, як же ж видалити непотрібні пресети вам, то також пишіть в коментарях і запишу відео на цю тему також.